Всім привіт! В минулому відео ми познайомилися з базовою інформацією про типи даних в мові Kotlin. Також ми навчились базово конвертувати текстові рядки в числа, і на додачу до цього я запропонував вам домашнє завдання написати програму, яка може розрахувати вашу зарплату після врахування всіх податків. Отже, давайте спочатку поглянемо на те, як можна було вирішити домашнє завдання. Якщо ви його ще не зробили, то можете поставити відео на паузу та спробувати свої сили, бо далі буде готовий спойлер з кодом. Отже, ось так може виглядати приклад виконання домашнього завдання. На першій лінії коду виводимо повідомлення для користувача, щоб він ввів суму в гривнях. На другій лінії коду читаємо введену користувачем суму і конвертуємо її відразу в число. На третьому рядку знаходяться всі податки вісімнадцять і п'ять відсотків. В принципі, можна було відразу написати двадцять три, але програма і так сама вміє рахувати, тому навіщо себе лишній раз обтяжувати. Далі четвертий рядок – це розрахунок суми податку в гривнях. Для цього беремо всю зарплату, множимо на відсоток податку і ділимо на сто. Чисто шкільний курс математики. Ну і наостанок віднімаємо розрахований податок від основної суми. В результаті можемо вивести остаточну зарплату на екран. Да, якщо що, в англійській мові gross – це сума до вирахування податків, а net уже після податків. Давайте запустимо програму на виконання. В терміналі компілюємо файл з текстом програми, в мене він називається program точка K T, і запускаємо. Вводимо суму двадцять тисяч гривень і отримуємо відповідь п'ятнадцять чотириста. Отже, якщо ваша офіційна зарплата двадцять тисяч гривень, то на руки ви отримаєте трошки більше п'ятнадцяти тисяч гривень. Такі от справи. Тепер переходимо до теми сьогоднішнього відео. В мові Kotlin, да й взагалі майже в будь-якій іншій мові програмування, є один особливий тип, який називається Boolean. Так, минулого разу ми познайомилися з доволі очевидними типами даних, з текстовими рядками та числами string, int і так далі. А що ж таке тип Boolean? Отже, це такий тип даних, який приймає всього два можливих значення true та false. По-нашому можна сказати, що це значення правда або неправда, включений або виключений, інь або янь, коротше, трактувати можна по-різному. Найголовніше, що тут треба зрозуміти, що це просто два протилежні друг другу значення.
Виглядає прям дуже-дуже примітивно, але це один із самих важливих типів в програмуванні і в обчислювальній техніці в принципі. Ви будете використовувати цей тип дуже і дуже часто, причому в багатьох випадках ви будете навіть робити це неявно. Але про все по порядку. Спочатку покажу, як об'явити змінну з типом Boolean. Тут все просто. По аналогії от з попереднім відео можна написати val a, двокрапка, boolean рівне true. А true – це значення, яке перекладається як істинний, правдивий. Ну або можна замінити true на false, що перекладається як хибний, неправдивий. Також ви можете взагалі не вказувати тип Boolean, тоді компілятор його виведе автоматично для змінної. Далі у вас може виникнути питання, і що взагалі корисного можна зробити з цим типом Boolean. Ну, дивіться, справа в тому, що окрім математичних операторів, таких як плюс, мінус, помножити, в мовах програмування є й інші оператори, наприклад, оператори порівняння. В чому їх фішка? А фішка в тому, що оператори порівняння виконуються над одними типами даних, наприклад, над числами, а результат цих операторів – це інший тип даних, і цей тип Boolean. Покажу на прикладі. Візьмемо пару чисел, число три і число два. Якщо спробувати до цих чисел застосувати операцію додавання, то результатом буде теж число. А от якщо до цих же самих чисел застосувати вже операцію порівняння, то результатом буде тип Boolean. Конкретно в цьому випадку ось ця змінна, вона матиме значення true, тобто істина або правда. Чому так? А тому що ось цей оператор – це оператор порівняння, який формулює наступне твердження. Число А є більшим, ніж число Б. Відповідно, результат в змінній буде вказувати, чи є це твердження правдивим. І оскільки в змінній А знаходиться число три, а в змінній Б знаходиться число два, то виходить, що твердження А більше за Б, воно дійсно правдиве, бо число три більше за число два, тому і результат буде true, тобто правда. Ну а якщо в змінній Б помістити число п'ять, то тоді навпаки, тоді твердження А більше за Б стане неправильним твердженням, а значить результат в змінній вже буде рівним false. Тепер я покажу вам список всіх операторів порівняння в мові Kotlin. Більшість з них доволі схожа на відповідні оператори, які використовуються в математиці. Наприклад, перший з операторів стверджує, що змінна А є більшою за змінну Б. Відповідно, другий оператор навпаки, він стверджує, що змінна А є меншою за Б. Третій оператор стверджує, що обидві змінні однакові, четвертий оператор, що не однакові, ну і п'ятий та шостий оператор, вони стверджують, що змінна А є більшою або рівною за змінну Б. Ну і навпаки. Така от теорія. Далі, для повноцінного прикладу, напишемо невеличку програму. Спочатку будемо запитувати у користувача, скільки цукерок він сьогодні з'їв.
Потім почекаємо від нього відповіді у вигляді числа, само собою. Далі ставимо друге запитання. А скільки кроків сьогодні користувач пройшов? Ну, будемо вважати, що у користувача є який-небудь фітнес-браслет чи там смарт-годинники, який вміє рахувати кроки. Далі візьмемо середнє значення кількості калорій в одній цукерці шістдесят і середнє значення, от скільки треба витрачати калорій, щоб пройти один крок. Після цього рахуємо, скільки калорій з'їв користувач в сумі. Для цього достатньо перемножити кількість з'їдених цукерок на калорії в одній цукерці. Наступний крок – рахуємо, скільки калорій витратив користувач на всі кроки. Тут теж достатньо перемножити два числа – загальну кількість кроків та калорії, які витрачаються на один крок. Тепер формулюємо твердження, що користувач з'їв калорій менше, ніж витратив. По суті, це твердження того, що користувач може схуднути. Ну і в результаті виводимо на екран повідомлення, чи зміг користувач спалити всі калорії. Ось ця програма, в принципі, є таким собі невеличким прикладом використання змінної з типом Boolean. Давайте збережемо та скомпілюємо програму в терміналі. В мене файл з текстом програми все так же називається program точка K T, тому я набираю команду kotlin native program точка K T. Після компіляції запускаємо виконуваний файл програми. Вводимо, наприклад, що ми з'їли всього-навсього одну цукерку. Далі вводимо, що ми пройшли аж тисячу кроків, і в результаті ні, ми навряд чи схуднемо при такій дієті. Окей, а якщо ми пройдемо не тисячу кроків, а, наприклад, дві тисячі? Ну тоді все окей, от з такою прогулянкою схуднути трошки можна. Такі от справи. Отже, в цьому відео ми базово познайомились з операторами порівняння та з типом Boolean в мові Kotlin. На цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!